Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках iстини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні темою наших роздумів буде Христос і релігійні традиції. Непросте питання, тому що релігійні традиції завжди мали вплив на релігійну громаду. І часто це приводило до того, що сама релігійна громада при цьому губила і Слово Боже, і Божі вказівки, і Божі заповіді. Давайте ми з вами подумаємо сьогодні, як же нам не впасти в цю проблему, про яку в свій час Ісус Христос сказав так: «Цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце їхнє, каже, далеко від мене в той час. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей». Так Христос вчив своїх учнів. Це велика проблема того часу і на сьогоднішній день. Сьогодні в нашій студії гості, яких хочу представити, це Андрій Колодій, Михайло Скрипкар і також Валентин Стасюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Дорогі друзі, я хочу найперше вас запитати, от, щоб ви нам дали от визначення цього слова традиція. Що це таке? Щоб ми могли розуміти, чим ми оперуємо, про що говоримо.
Ну, на мою думку, я, чесно признаюся, не піддивлявся ніякі Вікіпедії чи словники, що ж може означати це слово, але моя думка, що традиція – це певні правила, які утворилися в суспільстві і утворилися вже давно, і багато поколінь притримувалися цих правил. І сьогодні люди також, притримуючись цих правил, посилаються на те, що наші батьки так поступали, наші діди так поступали, і ми так поступаємо. Це є хороші правила, це от правила, установлені давно, яких притримуються люди. Це є традиції.
Ну, так можна творити, як утвердилися вже. Десь колись виникли і утвердилися, стали як
Так.
Ну, звичайно, на початку їх утворення вони, можливо, мали релігійне підґрунтя, мотивацію, політичне, якесь соціальне, або
закони вже певні якісь.
Культурні.
сімейне, культурне якесь було підґрунтя. Воно потім передалося, вже як утворилися такі традиції, традиційні порядки, обряди.
Ну, а от за часів Ісуса Христа були такі традиції, чи це тільки тепер вже явище нашого часу?
Ну, під час Ісуса Христа дійсно всі були традиції. Святе Писання говорить якраз про певні традиції. Вони були як і позитивні, але Були також і декотрі негативні традиції, котрі не мали того підґрунтя початкового, котрі вони преслідували з самого початку.
Угу. Ну, а от традиції, які виникли в часи Христа, от яка основна причина була їхнього виникнення? Хто більше всього от відслідковував ці традиції або створював їх? Чи були, можливо, якісь рухи, чи партії, чи, можливо, якісь окремі особистості відомі, може, ви знаєте? Розкажіть нам трошки про них.
Ісус Христос зауважив дуже цікаву річ, коли Він зустрівся з людьми, які дійсно представляли собою особливу групу людей, особливу партію, які дотримувалися традицій. І ось 23-й розділ Євангелія від Матвія говорить. Тоді промовив Ісус до народу і до учнів своїх і сказав: «На сидінні Мойсеєвім усілися книжники та фарисеї. Тож усе, що вони кажуть вам, робіть і виконуйте, та за вчинками їхніми не робіть, бо говорять вони, та не роблять вони. Вони ж в'яжуть тяжкі тягарі і кладуть на їх на рамена людські». Справа в тому, що Ісус визнає цю групу людей, фарисеїв, і Він визнає те, що вони взяли на себе зобов'язання дотримуватися певних правил, певних традицій, певних, можливо, навіть і ритуалів. І Він одобрює це, тому що каже, те, що вони говорять, ви слухайте, але за вчинками. Він розрізняє самі правила і сам порядок дій, які вони роблять. Тому що вони в'яжуть, це тобто було їхнє фарисейське таке навантаження, фарисейські правила, фарисейські традиції, які вони заставляли народ, що вони робили, а самі цього не дотримувалися.
Ну, значить, ви нам сказали про фарисеїв.
Це була розбіжність.
Хто це були такі? Більш, може, розкажіть нам трошки про них. Хто це такі були? Коли вони виникли і взагалі що собою являли?
Фарисеї від єврейського паруш, слова, що означає, і цікаво те, що вони відокремились від інших. Тобто це люди, котрі хотіли певним чином.
Тобто це, певні, відокремлена якась група від інших людей, так?
Вони хотіли таким чином якось захистити себе від тих поган або того впливу культури поган для того, щоб якось захистити свій народ.
Угу. Тобто це група людей, яка хотіла ніби зберегти якусь чистоту єврейського вчення, так?
Вчення, да. Вчення, так.
Ну, дивлюся, якщо до Вавилонського полону було таке нахил більш до бованства, до ідолослужіння, то після Вавилонського полону був крен до законництва, і вони хотіли зберегти, щоб краще народ був, прислухався і навчався закону Божого.
Ну, вони розуміли, напевно, що фактично вони пішли в Вавилонський полон, тому що порушували
Порушили закон.
Так.
заповіді Божі, тому хотіли той закон навчити народ. То добре було бажання чи ні?
Звичайно, оце якраз саме та мотивація релігійна, правильна мотивація, добра.
Вони прекрасно розуміли так, що полон був наслідком беззаконня.
А оскільки, досліджуючи закони Божі, дивлячись на себе, на свої можливості, вони розуміли, що це досить непросто дотриматися всіх заповідей. І тому вони створювали певні свої правила. От, наприклад, є там конкретна заповідь Божа, наприклад, пам'ятай день суботній, щоб святити його. А щоб не порушити цю заповідь, фарисеї почали придумувати різні такі правила, пункти правила. От якщо ти оце зробиш або це не зробиш, ти не порушиш святість суботи. І вони набудували багато правил, дотримуючись яких ти гарантовано не порушиш заповідь про суботу. Таким чином, заповідь Божа обростала ще цілою низкою заповідей фарисейських, щоб забезпечити людину не порушити заповідь Божу. Тобто не порушиш заповіді фарисеїв, не порушиш в кінцевому результаті заповідь Божу.
Ну, може, то було й добре, може, як ви думаєте, якщо вони, наприклад, нюанси всі прописували, що можна, що не можна, і чим це було погано?
Ну, от цікаве слово Святе Писання говорить в Післанні до Матфія 15 розділі, з 1 по 6 тексти, тут розповідається про те, що прийшли до Ісуса фарисеї та книжники, котрі почали вже якось якісь претензії виставляти Христові за те, що учні порушують певні традиції, котрі були започаткові. Да? Але Христос тут ми бачимо, що Він хоче показати глибше, в чому ж проблема дана, чому іменно, що криється за цими певними традиціями, котрі існують.
Так от я хотів би це якось вияснити також, що там було поганого.
Да.
Ну, з одного боку складається враження, що фарисеї – це така група людей, які постійно вистежували, що де хто що
Зробив не так.
зробить не так, або порушить, щоб вони були як лазутчики, я не знаю, чи якісь такі, знаєте, таємні агенти. З іншого боку, так, це воно і також було. І навіть саме слово фарисей до нашого часу вже дійшло як слово законник. Це той, який тільки сухо, скрупульозно дотримується закону. Але Ісус сказав, що проблема дійсно, було зазначено, проблема в тому, що в них була глибина не в тому, що вони звертали людей до Божих законів, навпаки, вони більше привертали людей до своїх правил, які вже вважали традиційно непорушними.
Ну, чекайте, давайте подивимось більш так, ну, на них так, з добрим оком, <laughs> не так погано. Наприклад, були садукеї, так? Партія садукеїв паралельно з фарисеями існувала. Це більш таки ліберальна була, ліберальна течія. Не вірили в чудеса, не вірили там в Воскресіння, в ангелів,
В Ангелі.
Іванові,
таке інше. Ну, як ліберальна теологія така свого часу. Ну, а фарисеї то ж були консервативні, фактично такі віруючі. <laughs> Чому Христос осудив і одних, і других? В чому була проблема?
ми вже, можливо, колись торкалися цього питання. Є така притча цікава, що коли ти сідаєш на коня, ти повинен сидіти рівно на коні.
Угу. Угу.
Тому що незалежно від того, впадеш ти зліва від коня, чи впадеш ти справа від коня, ти не поїдеш, якщо ти рівно сидіти не будеш. Так само у відношенні до Слова Божого і до закону Божого повинна бути золота середина. А перекос в лібералізм або перекос в законництво призводить до падіння, і ти не можеш рухатися, їхати далі.
Та от мене цікавить, чому перекос законництва приводить до падіння, якщо вони так дуже хотіли щепетильно виконувати заповідь Божу. От я не хочу це вияснити у вас. От в чому була проблема? Чому, які претензії Христос до них поставив? От в чому була їхня помилка, що вони в законництво дались?
Христос сказав цікаво, каже, ви в'яжете тягарі, які самі підняти не можете.
Угу. Угу.
А хочете, щоб їх піднімали люди. Тобто ці всі правила настільки зробили в очах людей ненависними закони Божі, саму релігію.
Саму релігію, да, бо Божий путь, та
Тому що ну як можна було цих всіх дотримуватися, цих всіх не зроби лишнього кроку, не підніми лишню,
Тягарець якийсь, вагу якусь.
щось легеньке навіть не підніми лишнє, в суботу
більше не пройди.
не пройде лишнього кроку. Так. Все це настільки зробило ці заповіді Божі в очах людей нереальними, важкими і тягарем. Що в очах Христа це було...
Тобто перестарались.
Перестаралися, так.
Я перепрошую, справа в тому, що у фарисеїв була така тенденція, що якщо людина буде виконувати ці маленькі їхні правила, це було гарант того, що вони виконують Божі правила.
Угу.
Але Бог, коли давав заповіді, Він не давав для того, щоб обтяжити народ, навпаки, щоб полегшити. І один із апостолів, Яків, написав, що це закон свободи. Він звільняє людину, він робить їх легкі для виконання.
Ну, чекайте, якщо з приписами не можеш виконати закон, то як його виконати? Якщо він святий, людина грішна, як це рішити цю проблему, виходить? Таке питання.
Ну, в першу чергу, людина повинна розібратись, де Божий закон, і діяти по Божим принципам, і розібратись, де людські певні закони.
Угу.
І чи в дійсності я живу Божими принципами. І тому Христос так і звернув увагу їх, де, здавалось, вони говорять про миття рук, а Христос говорить зовсім про інші речі. Шануй батька і матір. Тому що Христос хотів показати от, в дійсності, наскільки люди от, втратили оцей Божий принцип і не бачать уже різницю між людським і Божим.
Угу.
І ще в контексті закону, що відбувалося? От коли Христос показував їм приклади, коли зцілив хворого в синагозі сухою рукою, Він показував конкретний реальний приклад. Подивіться, що ви натворили. Ви понаставляли таких підпунктів в законі Божому, що перестали виконувати цей закон Божий.
Угу.
Цей закон Божий перестав служити для блага людей. І він каже, от цей хворий чоловік, він має нужду. Невже ви думаєте, що закон забороняє йому допомогти в суботу? Христос не шукав собі роботи в суботу. Але коли діла милосердя траплялися на його шляху в суботній день, він з задоволенням їх виконував.
А що він поставив противагу цим спробам захистити заповіді Божі приписами? Що він поставив противагу? Як він цю задачу рішив? Сам Христос?
Щоб люди змогли виконати ці заповіді, ви розумієте? Як от фарисеї запропонували обкласти дрібними заповідями, і таким чином людина збереже, бо не порушить маленьке, не порушить велике. А він сказав, це невірно. А сказав, запропонував щось своє якось.
Найкращий метод – це от, наприклад, розібратися, коли от є якісь підроблені гроші.
Угу.
Як всі спеціалісти говорять, не потрібно всі підробки вивчити. Ти всіх підробок ніколи в житті не вивчиш. Вивчи оригінал.
Угу.
Коли будеш добре знати оригінал, ніколи не помилишся у визначенні фальшивки. Так само і Христос направляв погляд людей на закон Божий, не на традиції, яким він обріз, а на конкретні заповіді і на їхній дух. Дух заповіді.
Але закон Божий теж не оригінал. Це теж копія. Вона копія характеру Божого. То, може, Христос направляв їх на самого Отця, щоб вони Бога споглядали?
Христос хотів, щоб через закон вони побачили Божий характер, звичайно.
І ми бачимо в книзі пророка Ісаї, 29 розділі.
Так, цілком правильно.
Там якраз Господь говорить, і промовив Господь, за те, що народ цей устами своїм наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене.
Угу.
І страх їхній до мене заучена заповідь людська.
Так.
Господь хотів дійсно тих найкращих відносин, сердечних, від щирого серця, щоб вони побачили, що це не певні якісь закони, які обтяжують людину і обмежують в певних діях, а навпаки, це те благословіння, котре людина
Тобто Христос поставив на заміну приписам, поставив самі відносини з Богом, правда?
Так.
Взагалі сам закон, він регулює відносини і все.
Угу.
Що таке закон? Люби Бога понад усе і ближнього як самого себе. Це стосунки. В повній мірі. А в очах фарисеїв, садукеїв це вже обросло просто правилами.
А як ви думаєте, якщо сказати, що закон – це плід відносин, це плід того, що ти добрі відносини з Богом, тому ти виконуєш заповіді Божі. Це можна так сказати чи ні?
Я би навіть так не говорив. Воно правильно. Воно правильно. Якщо в тебе нормальні стосунки з Богом, з людьми, ти виконуєш автоматично заповіді. Але справа в тому, що не просто відносини вже потім будують виконання закону.
Угу.
Відносини самі вже стають виконанням закону. Тобто це не є просто якийсь як причина і наслідок, а воно вже поєднане.
Спочатку вони носять роль якусь інформативну роль, а потім уже вони як результат, так?
Так, звичайно.
Так, прошу.
Справа в тому, що коли фарисеї поставили якісь певні правила, вони тим самим навчали людей не просто виконання правил, а заробляти цими правилами якісь добрі стосунки, що Бог тепер на них буде по-іншому дивитися.
А вони вважали, що якщо ти будеш так робити, то знайдеш милість в очах Бога.
Так?
А це правильно чи ні?
Так, так. Це ні, це праведність людська. Так?
Чекай, чекай, то що, не треба добре стосунки робити?
Стосунки треба, але мотив інакший.
Ну, вірніше, діла добре робити.
Інакше.
У чому різниця?
Стосунки мають бути, вірніше, правила мають бути результатом стосунків, а не навпаки.
Угу, ясно, ясно. Значить, все ж таки не треба там особливо старатися. Треба знайти Бога і в результаті те все вийде, так?
З одного боку, якщо брати так по великому рахунку, то воно так і буде. Якщо ти знайдеш Бога, то все решту Бог вже виправить і все буде.
Цікаво, що навіть самі заповіді закону Божого в оригіналі звучать яким чином?
Не будеш робити.
Виконувати.
Не будеш того. Як тільки з Богом знайдеш
Добре. Я вам дуже дякую за роздуми. Зараз хочу сказати, друзі мої, що ми буквально через кілька секундочок повернемося до наших роздумів. Ну, а зараз перервемось на кілька секунд. Так от ми вияснили, що фактично помилка фарисеїв була в тому, що вони припис поставили першочергово, а потім уже відносини, які вони фактично загубили. Христос же поставив відносини з Богом на перше місце, і припис був просто інформативним, як побудувати ці відносини.
на перше місце.
Це ми зрозуміли. Тепер ми якось було в розмові зачеплено заповідь про омивання рук. Давайте візьмемо її для прикладу, щоб зрозуміти, от в чому була ця проблема. Невже омивання рук – це погано і не треба мити руки перед їдою? І це був закон, який колись встановили в свій час вчителі Ізраїля. І чому Христос був незадоволений цим? Розкажіть трошки нам.
Цікаво, що ця історія вона описана в Євангелії від Матвія, в 15 розділі. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалиму і питають, чому твої учні порушують передання старших, не миючи своїх рук, коли їдять хліб?
Угу.
Тобто вони роблять конкретний закид. Цікаво, що не порушення заповіді Божої, а конкретно претендують на те, що вони порушують традицію, порушують передання старших. І контраргумент Христа був дуже цікавий. Христос задає питання назустріч і каже, а він у відповідь їм сказав, чому ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання?
Угу.
От цікаво, що до чого призвело це все. Передання і заповіді Божі ввійшли між собою в конфронтацію.
Угу.
Тобто, якщо ти будеш дотримуватися... Ціль яка була? Прекрасна була ціль. От ми вже говорили тільки що про ціль цих всіх речей, щоб не порушити закон Божий. Тобто, якщо ти цю маленький пункт не порушиш, то і заповідь виконаєш. А дійшло до чого? Христос каже, подивіться, що ви творите. Ви виконуєте свої передання, а цим порушуєте заповідь Божу.
Виявляється, що спробами обкласти якимись приписами, додатками Божу заповідь, воно навпаки повертається проти заповіді самих. І тому Ісус продовжує, каже, ви зовсім кажете, хто, 3-4 вірш, чого ви порушите Божу заповідь ради передання вашого, бо Бог заповів, шануй батька й матір, та хто злорічить батька чи матір, той смертю помре. Дійсно, п'ята заповідь говорить про авторитет, про шану авторитету батьків і взагалі старших, а тим більше це автоматично авторитет і Божий. А він каже, а коли ви робите Богові більше, так як ви думаєте, тому що ви кажете, тим, хто скористається від мене, хотіли до батьків, то це дар Божий. Я хочу принести Богові великий дар, А цей дар необхідний дати батькам, каже, то у вас виявляється конфлікт. Ви протиставляєте батьків і Бога, і взагалі самі протиставляєте себе проти Бога і проти батьків.
Ну так.
Тому що так, про цей корван, це данину чи цей
Ви маєте на увазі запит про корван, та про посвяту. Ага.
Щоб не підтримувати батьків, дам Богу.
податок. Так, то вони...
Ну, це я згідний з вами. Це мене цікавить замивання рук. Значить, який закон Божий порушувала за припис про омивання рук?
Так от вся суть в тому, що перечитуючи Слово Боже, ми не знайдемо якогось закону Божого, щоб Бог сказав це робити.
Чому? В чому проблема була? А який вона порушує цей припис? Який вона закон? Яку заповідь вона порушує промивання рук? Ну, Бог не сказав не омивай руки, Бог не сказав омивай руки. Чому Христос виступив проти цього омивання рук?
От ті, хто хоче захистити закон гігієни або закон здорового способу життя, він буде сказати, що треба вмивати, тому що там мікроби багато всього.
Так.
Але Ісус ніколи не знімає з рахівниці того, що треба дотримуватись законів гігієни. Він цілу низку дав законів і правил, і такого є.
Є в Біблії перелік.
Ну-ну.
Але проблема в тому, що вони протиставляли саме, власне, ці свої передання.
А в чому була проблема?
Оце традиція.
Тобто вони поставили оцей, скажімо так, цю дію на рівень законів спасіння.
Законів, так, законів про спасіння, що для них не мити руки, це означає, що ти ритуально занечищений, осквернений і взагалі ти вже попадаєш під прокляття.
Так воно? І як ти омив руки, то ти став чистий, так?
Так, так.
Тобто святість залежала від того, помив ти руки чи не помив.
Чи ні?
А Христос що сказав, ти заглянеш куди?
Подивися в Божий закон.
Всередину, так.
Всередину свою, так.
Одним
В Божий закон,
Всередину.
словом, тут обгортка традицій,
в своє серце.
Ага.
воно заступило для юдеїв от Божий закон, Божі принципи, про котрі Бог говорив і звертався до людей.
Ми бачимо, що Христос не був проти омивання рук, але Він сказав, ви зовні то омиваєте руки, а внутрі ви які? Нечисті і занечищені, і ніхто не омиває свого серця. Ви розумієте, в чому проблема вийшла? Так?
Тобто от їхнє життя було лицемірне.
Так. Добре, давайте ми з вами подивимося. <clears throat> Ви зачепили питання про заповіді Божі, про батька і матір. От, прочитайте нам цю заповідь, або розкажіть нам цю заповідь закону Божого, як вона звучить, і як вони могли от протиріччя цій заповіді створити от заповідь про корван або про посвяту храмові.
Ну, п'ята заповідь, вона говорить: шануй батька твого і матір твою, щоб ти став довголітнім на тій землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Пряме, просте, зрозуміле повеління – дбати про своїх батьків.
А як вони могли б?
Як у них виникло це поняття корван, ну, я, наприклад, мені важко сказати.
Важко сказати, так?
Як можна так не любити своїх батьків, щоб коли він в нужді, йому треба допомогти татові, мамі допомогти, а вони кажуть, ні, я ці гроші дам Богові, щоб їм не давати.
Можливо, вони пішли таким шляхом упрощення або розгалуження, що вони хочуть краще зробити Богові добро, або принести в жертву подяки, або мирну жертву. А якщо це в цій мирній жертві має потреби батьки, або взагалі в моєму втручанні, в моєму піклуванні за батьків, то Бог каже, що треба визначити вірно, спочатку вірно.
Ну, може, тут була проблема з тим, як Христос сказав, що батьківське батькам, а Богові Боже. Може, вони дали Богові Боже, а батьківське забули батькам дати.
А на батькам не лишилося
Але
Нічого не
вже нічого.
бачите, книга повторення закону, 5 розділі, каже: шануй свого батька та матір свою, як наказав був тобі Господь.
лишилося.
Є речі, котрі Господь наказує, де Бог говорить про ці речі. Але, на превеликий жаль, вони...
Знаєте, на сьогодні може бути так, що може жінка, чи чоловік, чи діти, чи батьки йдуть до Бога і забувають за своїх рідних. Знаєте, може таке бути чи ні?
Так, звичайно.
Може.
Так, жінка пішла собі в церкву, а чоловік голодний вдома сидить. І ніхто і не нагодує того чоловіка, і в хаті не прибере, і не подбає про дім, бо вона пішла до церкви, правда? Фактично, Бог не тільки сказав до церкви ходити, але він сказав про своїх рідних подумати. Я думаю, в цьому була проблема найбільша.
Звичайно, в них, коли вони це зробили, це показували, що їхнє нешанобливе ставлення до батьків.
Ну, якийсь односторонній підхід був постійно.
Так.
Ну, і я от в цьому розділі хотів запитати вас про праведність фарисейську і праведність Божу. От яка різниця між ними? І як те, що ми говорили, може пояснити оцю різницю між праведністю фарисейською і праведністю Божою?
Ну, книга пророка Ісаї, 64 розділ, Бог говорить про людську праведність. І ми бачимо, і стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, а наша провина, як вітер, несе нас. Ось людська праведність. Та праведність, котра, на превеликий жаль, вона не та занечищена, в дійсності, людська праведність.
Занечищена така. Ну, що таке праведність, може так трошки пояснити?
Коментатор Святого Письма, сам апостол Павло, в листі до Римлян написав: «Вони, бо не розуміючи праведності Божої, святості, звернення, стосунків Бога до людини, бажання спасти, бажання виправити, бажання освятити, очистити, каже, не розуміючи і силкуючись поставити власну праведність, не покорялись праведності Божій».
Свою власну.
Тобто вони ту праведність Божу, яку Бог хотів наділити людину, вони вбік
Містили?
змістили і поставили свою, що тепер треба прислухатися до нас краще, більше, тому що ми більше маємо ревність по тому, щоб люди були праведні.
Праведність фарисеїв базувалася на дотриманні правил. Причому Христос...
Ну, найперше, давайте так. Я вибачу, щоб ми могли.
Так.
Значить, праведність – це статус, правда? Положення перед Богом.
Ну, звичайно.
Значить, ви говорите, вона базувалась на отриманні законів. І як через призму статусу, як це розуміти?
Ну, от було цілий ряд пунктів. І чим більше пунктів ти дотримуєшся, тим більше твоя праведність.
Так. Тим ти поважніше перед Богом, так?
Звичайно.
Тобто, чим більше правил ти дотримуєш, тим ти поважніше до Бога, перед Богом.
Ну, перед людьми точно вони вважали, бо люди шанували.
Ні, ну не про Бога, так.
Ну, і це вказувало, що ніби перед Богом.
Колись в школі було таке норми ГТО.
Будь готовий до труду та до оборони. Так? Чим більше нормативів ти здав, тим краще отримаєш більше значків, більше там якихось нашивочок чи ще чогось. То фарисей якраз так само, чим більше ти правил тих будеш їх виконувати, значить ти будеш більше статус праведності.
Ну, а в чому проблема була? Хіба неправильно? Поясніть нам це. Як же? Ну,
Цікаво, що праведність їхня, от вона була результатом їхніх трудів.
Угу. Хіба Богу не приємно, що вони старались, трудились?
Але справа в тому, що труд людський у тому, щоб от мені сподобався текст, який був прочитаний тільки що, що наша праведність як заплямлена одіж. І там далі ще сказано, що наша провина несе нас, як вітер несе сухий лист. Чи може сухий лист щось зробити проти вітру, який його несе?
Не може. І що?
Не може нічого зробити.
Як це до праведності пояснити?
А праведність фарисейська, вона була спробою листка сухого зупинити вітер.
Угу.
І Христос каже, це безрезультативно, ви своїми силами нічого досягти не зможете. І тому Він своїм учням казав, і тим, кому Він проповідував, каже, якщо ваша праведність не перевищить їхню.
То ви хочете сказати, що вони зовні робили одне, а в душі вони було зовсім інше? Чи що ви маєте на увазі?
Зовсім інакше, так. Тому що вони це робили не з любові до людини, не з любові до свого ближнього. Вони навпаки відокремлювали, відмежували себе від ближнього.
Тобто ви хочете...
Цікаво, що я хочу ще додати, що праведність – це те, що було у людей до гріхопадіння.
Ну, прошу. Угу.
І це те, чого не стало з гріхопадінням.
Угу.
Учні казали, Господи, хто ж тоді може спастися? І Христос каже, ніхто. Прямий текст.
Ну, а як бути? А як бути?
І Христос вказав, звідки походить праведність, яка може стати нашою праведністю.
Звідки вона походить? Поясніть нам, звідки. Ми вже хочемо знати, звідки вона походить.
Починаючи з самого початку, ще від Авраама починаючи, написано, повірив Авраам Богові. І Бог зарахував йому це в праведність.
Зарахував. Правильно.
Ну-ну.
На що хотів Христос вказати їм? На віру в Бога, на уповання на Бога, з чого ми починали? На стосунки з Богом. Коли будуть ці стосунки, буде праведність по вірі, яку дарує Бог. На це Христос хотів.
Дуже вам дякую за ваші роздуми. Ви знаєте, час нас чекає, просто не можемо стримати цей час. Дорогі друзі, ви бачите, дійсно, традиції, воно непогане явище, але до тих пір, поки не перечить заповідям Божим. І часто, коли людина, виконуючи традиції, забуває заповіді Божі, це також стає перепоною. Христос вчив, що якщо ти хочеш дійсно бути праведним перед Богом і мати якесь положення і статус, то краще звернись до мене такий, як є ти. Для мене відносини з тобою вище всього, а не твої старання. Хоч старатися також потрібно, але ніколи не став свої старання вище відносин з Богом. Нехай Бог благословить вас. До зустрічі.